Помилуй мене, Боже, з великої ласки Твоєї, та з безмежноцти милоцердя Твого згладь беззаконня моє, особливо обмий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повcякчаc передо мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив я. Отже, оправданий був би Ти в словах Твоїх, та переміг би, коли б судитися Тобі. Бо ось у беззаконнях зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя. Ось Ти істину полюбив єси, невідомиї таємне мудрости своєї явив Ти мені. Покропиш мене ісопом, і очищуся, обмиєш мене, і стану від снігу біліший. Радість та веселість даси мені почути, і зрадіють кості упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх та загладь усі беззаконня мої. Серце чисте утворив мені, Боже, і духа праведного віднови унутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасення Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконних путів Твоїх, і безбожні до Тебе навернуться. Визволь мене від крові, Боже, Боже, спасення мого. Язик мій радісно славитиме правду Твою. Відкриєш, Господи, уста мої, і уста мої повідають хвалу Твою. Бо коли б жертви бажав Ти, дав би я, цілопалення Тобі не любі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним та упокореним Бог не погордує. Ущасли, Господи, ласкою своєю Сіон, і хай збудовані будуть стіни Єрусалимські. Тоді уподобаєш собі жертву правди, приношення та цілопалення, тоді положать на вівтар твій тельців.